Прийшов до нас отець Сярок у 37 році, після смерти Андрущишина. Ну, що він до школи вчив, це було тільки за Польщі, бо радянські, як прийшли, вони заборонили вже священникам ходити. Ну і далі перейду. Священник був, як жінка сказала, повторю, був чесний, добрий священник, грамотний священник був. Як знаєш, він був доктор теології.
Священника Сярика я дуже добре пам'ятаю, тому що я ходила, пішла в перший клас, і два рази в тиждень священник приходив на релігію. Голос його пригадую так, приємний, ласкавий. І вивчав. Ми вивчали Старий Завіт, Новий Завіт, всі заповіді, щоденний «Отче наш». Слухали його. Тихенько в класі було. Всі діти уважно слухали.
До школи ходив на навчання, і навіть старші люди розказують, такі старші за мене, бо я ще не ходив до школи, що він був строгий до навчання. Був строгий до навчання.
Молився за світ, за нарід наш, за все, за церкву він молився. Він був такий строгий до молитви, до всього, до школи приходив теж. І, ну, було так, що був такий, людина така відома, освіта велика була в нього, і він такий був до всього, такий строгий. Був священник добрий, розумний, що роз'яснював, що розказував по Євангеліях, по всі, все, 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 що треба було, то він то все тлумачив людей. І стояв за людьми, і був за дітьми.
Розказував мені Степанюк, про котрого я вже мовив, що коли прийшов до нас священик Сярик, люди колись мали свої коні, мусили рано виводити пасти. І коли почалася служба Божа, то одні пішли до церкви, ну, а другі не пішли. То вже між собою люди почали говорити про його проповідь, про все. І той мені Степанюк сказав, що я вже коні дав сусідові, а сам вже на вечірню прийшов послухати. О. Значить, був він Так розказує, що широко міг розповісти проповідь, от, так, що було від народу схвально. Схвально було. І коли в 39-му році прийшли большовики, московська навала, тоді на Тартачі, тут був завод такий, де переробляли дерево. Тоді зібрали чотири селі воєнні, воєнкомат: Челець, Будки, Незнанів і Полонишно. І всі проходили воєнну комісію, в тім числі і священика Щарока взяли теж туди. Але священник сказав до того Степанюка: «Зачекаймо, ми підемо на самім остатку». І коли прийшли, там були воєнні люди, комісія, і його запитали: «Яку ви маєте освіту?» Він сказав. Потім запитали, чи ви знаєте мови інші? Шість мов знав. О. І в той час він вже себе видав, що вони вже, большевики, енкаведисти, вже його взяли під особливий нагляд. Бо таких людей вони старалися знищити.